Привіт, я знову прийшов у лісок над річкою. Іду, йду, пробираюся до шелтера і тут побачив дуже багато папороті. Ось як джунглі. Ця папороть мені майже в пояс. Ось. Це велике таке дерево. Цікаве. Верба. Треба пригинатися. Таке гарне дерево. Дощ падає, річка піднімається і мою стежку знову затопило. Дуже піднялася річка. Тут, здається, ще було дерево, але щось його вже немає. Тут виглядає досить глибоко. Природа, річка, пташки співають. Минулого разу я тестував пилку. Досить гарно себе показало, хоча трошки довго, але пилить нормально. Я сьогодні ще напилив собі дров. Сьогодні буду щось пробувати готувати на вогні собі обід. Я вже біля шелтера. Шелтер є, з ним все гаразд. Ніхто нічого тут не пошкодив. У нас тут були буревії, дощі сильні, грози. Але шелтер стоїть, з ним все гаразд. Зараз, мабуть, встановлю гамак і легенький буде сніданок. Чай і бутерброди.
It's amazing. It's amazing. Take a picture of this.
Смачного! Дуже смачний чай.
As the greatest. We the greatest.
Після смачного сніданку хочеться трошки відпочити. Зараз полежу в гамаці трошки десь 10-15 хвилин і буду щось робити.
Полежав, полежав, треба йти щось робити.
My brothers here, all my sisters here, and we good for life. Nothing in this life is free, and the price was steep, but I paid the fee. Got it out the mud, had to get it out the creek. Oh yeah, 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 oh yeah. And we had a good time, hanging out down by the river on the shelter. And we got a good time, making love down by the river on the shelter. I ain't from a rich family, I ain't from a poor family, but I know the Lord's with me. I can feel him coming toward me. Thank you, Lord, for the blessings. Thank you, Lord, for the message. Thank you, Lord, for the session.
Я вже викопав місце під багаття, обклав камінням. І зараз маю отаку якусь непонятну штучку доробити, щоб міг ставити каструльку. Десь отак.
Lord, for my brethren. And we had a good time, hanging out down by the river on the shelter. And we had a good time, making love down by the river on the shelter.
Here, all my sisters here, and we good for life. Nothing in this life is free, and the price was steep, but I paid the fee. Got it out the mud, had to get it out the creek, oh yeah. Oh yeah, oh yeah.
Не роблю дуже сильний вогонь, бо воно і так кипить. Ось. Тепер треба робити зажарку.
All my sisters here, and we good for life. Nothing in this life is free.
Мій борщик вже майже готовий. От ще пару хвилин буде кипіти. Далі буду їсти. Мій борщик вже готовий. Зараз буду їсти. Там вогник ще трошки наклав дров, щоб вогник горів. Це мій такий уявний столик. Зараз добавлю основний інгредієнт. Можна їсти, але гаряче. Дуже гаряче. Це не стоїть на столику, це можна їсти. Все, всім смачно.
I ain't from a rich family, I ain't from a poor family, but I know the Lord's with me. I can feel him coming toward me.
Дуже смачно.
Ще маю одну порцію на потім. Я вже борщика поїв. І ось вогник тут догорає ще трохи. І хочу попробувати експеримент. Надивився тих тіктоків і побачив, що там роблять шашлик, маринують у газованій воді. Мінеральній газованій воді. Я так само зробив, зараз буду пробувати.
If you feel like this, ain't nothing you should fear. You just embrace it, like embrace it. It's amazing, it's amazing. Take a picture of this. It's probably gonna go down in history as the greatest, as the greatest. We the greatest.
Пробуємо експеримент. Я вже один попробував, мені сподобався, пробую ще. На смак досить такий смачний. Такий соковитий і ніжний.
And we had a good time, hanging out down by the river on the shelter. And we had a good time, making love.
Смачно поївши, я пішов, полежав собі на гамаку, відпочив, а тепер треба ще щось працювати. Зараз трошки тут поприбираю, кром шелтера. І, мабуть, ще подивлюся по графіку, що там маю ще робити.
And we had a good time, hanging out down by the river on the shelter. And we had a good time, making love down by the river on the shelter. I ain't from a rich family, I ain't from a poor family, but I know the Lord's with me.
Так, я вже йду додому. Всім па-па. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку.
Making love down by the A room to shelter.